Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду робити прогноз для знаків зодіаку. Сьогодні у нас тельці на грудень місяць. Але перед тим як почну, то, будь ласка, хто минулі мої прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Телець у грудні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Кану перевернуто. Так, довертаю, Райдо. Перт перевернутий. Так, довертаю Лагус. Ейвас. Отал перевернутий. Ага. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Телець у грудні місяці цього року. Евас перевернутий. Ансус перевернутий. Іса. Ух ти. Ну, добре, йшов все-таки по фіналу. Ага, по фіналу Вуньо. Добре, що ми маємо? Ну, місяць насичений буде, да, тут багато чого проглядається. Ну, давайте про все по порядку. Отож, Кану перевернута, Райдо, Перт перевернутий, далі, Лагус, Ейвас, Отал перевернутий і фінал. Ейвас перевернутий, Ансус перевернутий, Іса і Вуньо. Отож, ну ось Кану перевернута. Відразу, тобто якісь невдачі будуть, якісь погані новини, якщо так. Але тим не менш, ем, ну тут і по настрою може бути таке, що просто як уже така вже зимова депресія трошки, да? Кінець року, багато справ, оце оце, все разом навалилось, в такому плані. Далі, але тим не менш, Райдо. Е, місяць у вас буде рухливий доволі, адже Райдо це як прорух фізичний, тобто якісь поїздки безпосередньо там, ну, можуть бути по вашому там місту, там населеному пункту, да? Можуть бути і десь в сусідні населені пункти. Так і взагалі, Райдо це ж відкриття нових можливостей. Тобто будете у вас, будете кудись іти, рухатись якби вперед, однозначно. Попри, попри ось певні негаразди, да, воно вас все рівно не зупинить, ви підете по своїй дорозі. Так? Далі, ну ось перт перевернутий також. М-м, ну тут цікаво йде. Тобто, з одного боку, це певний обмежений ресурс, ну тут більше про фінансовий йде, да? Як, якщо так. З другого боку, це певні, ну, до речі, це певна таємниця, якщо так.
Тобто, що ми маємо? Е, Райдо і Перт, цікаво, далі Лагус. Ну, якщо взяти, що таємниця, то це розкриття якоїсь таємниці, якоїсь інформації однозначно. Якщо взяти, що це якісь ем, ну, такі фінансові негаразди, да, то у вас ось також Лагус. Правильний буде вектор, знайдете, як, знайдете шлях, як вибратися з того. Мало того, енергії у вас, до речі, буде досить. Да, тут ось, я ж кажу, місяць у вас буде активний, рухливий, насичений, так би мовити, на події. Ось, і Лагус, енергія у вас загалом на те буде, щоб як це, реалізувати всі свої плани, замисли і так далі і тому подібне. Мало того, Лагус – це порада слухати інтуїцію, внутрішній голос. Воно, він допоможе вам багато негараздів уникнути. Ну, зокрема, Кано переверта – це також загроза обману певного. Але типу, тут Лагус іде, тобто загроза обману, і схоже, що ви його уникнете. От якраз будете слухати чуйку, внутрішній голос, от він вам допоможе цього уникнути. Якщо так. Далі. Ну, до речі, Кано це як, знаєте, певні, певна ілюзорність якихось планів може бути. Тобто щось ви собі таке задумали, що трошки, трошки якби відірване від реальності. Да? Так от Лагус вас теж виведе якби, ну, на правильний вектор, да? Щоб ваші плани із розряду трохи ілюзорних перейшли в реальні все-таки. Ось. Далі, Ейвас. Певні перешкоди на шляху, да. Ну, Ейвас, до речі, загроза певних конфліктних ситуацій. Ну, це така якась, знаєте, побутова сварка, щось таке незначне. Знов таки, слух, будете слухати інтуїцію, внутрішній голос, зможете його уникнути. Тобто це не те, що прям жорстко визначено. Ну, а перешкоди на шляху, да, є певні, але коли людина росте, коли долає перешкоди, ну ось, відповідно. У вас певний тут ріст має бути в результаті подолання перешкод. Ось, Райдо, у вас тут Райдо Ейвас. Ну, цікаво, якщо якась поїздка планується, можуть бути якісь якраз перешкоди з цим. Тобто, можливості у вас теж, якби, ось дороги відкриті, бери йди, але ось є певні обмеження, що тут, що ось тут. Подолаєте загалом, підете, якби. Пройдете, все пройде, все подолаєте, з всім розберетесь. Ось енергії у вас вистачає, відповідно. Далі. Ото перевернутий. Цікаво. Тому що от Ейвас перевернутий, ото, ой, <laughs> Ейвас, Ейвас незворотня руна. Отал перевернутий, тобто, якщо взяти, що це конфліктна ситуація, то тут чисто конкретно показали, що це рідні близькі. Ну, це сім'я. Руна роду, руна сім'ї. Тобто найближчі родичі, якщо так. Якісь там з ними можуть бути негаразди. Да? Це один момент. Далі. Ну, до речі, м- Перт перевернутий, отал перевернутий, тобто таємниця якась від родичів, да, якась, ну, якщо сімейна таємниця, якщо так взяти, так? Може бути розкриття і такого чогось цікавенького, да? Далі, отал перевернутий — це також про власність. Ну, в даному випадку, ну, тут не стільки про збитки йде, якщо так, стільки про певні труднощі, ось, відповідно. Ну, якщо якісь у вас майнові питання там плануються на грудень місяць, то обережно. Відповідно, слухайте інтуїцію, що вона вам підкаже, щоб ви там ті всі питання вирішили, так? Ну, взаємодія з родичами, зрозуміло. У нас тут, в принципі, ось скільки? Різдво, ось двадцять п'яте грудня по новому календарю, так? Новий рік, відповідно, сімейних свят вистачає. Ясно, що буде взаємодія з родичами. Так чи інакше. Ну, до речі, перт перевернутий, отал перевернутий. Ну, перт може бути це як якийсь сюрприз, до речі. Ну, теж таємниця, але, знаєте, в хорошому, в хорошому забарвленні, якщо так таємниця. Може, подарунок якийсь несподіваний, до речі, чому ні? Можливо. Далі, ну, потихеньку добираємось до фіналу. Що ми тут маємо? Евас перевернутий, Ансус перевернутий, Іса. По фіналу Вуньо. Е, от, от, от недаремно потягнулась рука, ще одну руну дотягнути. Що ми тут маємо? Ну, ось Евас перевернутий. Тобто, да, якийсь у вас, ну це рух вперед, да, але, ну, такий повільний, якщо так. Це не топтання на місці, це все-таки рух вперед. Просто певні можливості у вас обмежені. Відповідно, ну ось, що тут показали, те саме і тут. Енергія то у вас є на реалізацію, але ось і тут труднощі у вас якісь на шляху стоють. Ось, відповідно. Те саме і тут показали. Відповідно, три рази почитайте, тільки по-різному, різними сполученнями рун, руни це показали. Але тим не менше, я ж кажу, як, як тілець, да, як бик, пре вперед. Ну так оце і ви. Хоч потихеньку, повільно, але впевнено. Йдете вперед. Добре. Далі, ось Ансус перевернутий. Теж, ну це загроза обману, да, що і тут показали, до речі. Мало того, Ансус перевернутий — це про погані новини. Теж якісь несподівані можуть бути, до речі. Але Ансус перевернутий — це і про, ну, давайте так скажемо, погані думки. Шкідливі, я б навіть сказав, думки. Про що мова? А якісь страхи, якісь фобії, якісь установки, які, відповідно, вас гальмують. Ось, відповідно. Воно вас гальмує. Ось. Не стільки зовнішні фактори, ну, хоча зовнішні фактори теж, скільки ось якраз внутрішні фактори, якась, знаєте, як невпевненість у власних силах. От. Ну, розберіться з собою, приведіть свої плани, свої думки в порядок, і, відповідно, рух у вас піде швидше до всіх ваших цілей, які б вони не були. Далі, ось Іса, теж певне обмеження можливостей, певне блокування. Да, ну, відповідно. Е, ту, оце вже про якраз, ну, тобто, Якщо Ансус це якраз більше про м, проблеми, ну, будемо казати, не проблеми, якісь думки, обмеження там в голові, да, то от Іса це якраз уже і зовнішній певний вплив. Ну, не всі обставини за вас, давайте так скажемо, так? Іса, до речі, це порада не битись головою об стіну. Відповідно, якщо якась справа не йде, о, то сядьте, подумайте, чи все ви робите так, можливо, ви щось десь не врахували, можливо, є якийсь альтернативний шлях, як ваше питання вирішити, відповідно. От, ну, до речі, Іса це м, порада, якщо, ну, важливі справи, краще, якщо є така можливість, краще, відповідно, перенести на пізніше. Тому що у вас, відповідно, ось є певні обмеження, як внутрішні, так і зовнішні, які б вам не все дадуть зробити. Ну, відповідно, якщо є така можливість, то да, краще певні справи перенести трохи пізніше. Да? По фіналу у вас, до речі, Вуньо все таки, тобто, попри, попри певні обмеження, попри певні відкладання справ, у вас все рівно радість, знаєте? Радість і святкування, і настрій хороший. Якщо так, здійснення мрій, все рівно. Я ж кажу, що хоч і, по, хоч і повільно, але ви йдете до своєї мрії, попри всі перешкоди і так далі. Ось. Е, ну, до речі, відповідно, якщо подивитися це Іса і Вунью. Тобто в результаті ви перешкоди долаєте, да? І ось у вас радість від того. Все рівно, здійснення мрій, ви свого досягли, так чи інакше. Ось, а Іса це також, м, скажіть, і я скажу, крутиться, зараз скажу. М, Боже, та що ж ти будеш робити? Е, Іса це також що? Тобто, якщо ви якусь справу відклали, і це вам ніби здається на даному етапі, от на даний момент, е, що це погано, да, там, ну ясно, план якийсь не вдався, то позитивні емоції не дає. Але по проходженню часу ви будете радіти, що воно так, і що воно відклалося і перенеслося, якби. Тобто воно для вас все рівно позитивне закінчення має. Ну і загалом, як, як фінал всього розкладу, да, Вуньо. Тобто ви оптимістично налаштовані, якби, на, на життя у вас, як там, келих наполовину повний, а не наполовину пустий, да? І в результаті ці всі труднощі ви все рівно подолаєте, пройдете їх з певним оптимізмом. Да? Все рівно у вас буде святкування, так чи інакше. Ну, як, як Різдво, так і Новий рік, відповідно. Да? Добре, ось такий от розклад вийшов. Ну, десь, десь, да, десь позитивно, десь не дуже. Ну що ж, доведеться покрутитись, відповідно, місяць насичений, фінал року, якби, зрозуміло, багато чого треба зробити, багато чого позавершувати. Ну, фінал вас порадує в будь-якому випадку. По, по результату на кінець місяця будете загалом задоволені.
Якби, і зможете без, як це, без угризеній совісті підняти келих шампанського, так? Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!